У серпні благодійний фонд «Крила захисників України» презентував свій проєкт – автолазню для воїнів З С У. У пересувному комплексі кілька душових кабін, пральні машини та інші прилади для автономної роботи. Нагальна потреба військових у таких лазнях велика, особливо зараз, з настанням холодів. Отже, волонтери взялися робити другу автолазню.
Зараз ми вирішили зробити ще більшу лазню, яка буде вже батальйонного типу. В неї буде шість душових кабін, в неї буде три пральні машинки, сушильна машина, великий запас води, а технологія вся зборки буде та ж сама.
У нової розробки, кажуть у благодійному фонді, є чимало переваг.
Вся технологія бані построєна на використанні одного виду палива – це дизель-палива. Завдяки цьому ми отримали дуже хороші показники, це в час розгортання, час згортання. Час розгортання у нас дев'ять хвилин від того, як машина стала на одному місці і хлопці почали купатися. І час згортання після купання до уїзду машини з позиції – це п'ять хвилин.
Ця автолазня пофарбована, утеплена, закуплена частина матеріалів та обладнання для підігріву води та опалення комплексу. Але до фіналу ще далеко, коштів не вистачає.
На сьогодні нам ще потрібно викупити те обладнання. Це великий генератор десять кіловат, це водонагрівач косвенного нагріву та все технологічні труби, фітінги і насоси, які потрібні для технологічного опрацювання цього всього комплексу.
Долучитися до команди волонтерів та їх справ, зокрема у створенні автолазні, можна на сторінках благодійного фонду у соцмережах.
Ми з радістю будемо спілкуватися, якщо хтось може нам надати генератор такий, який нам буде підходити, чи якісь інше обладнання, водонагрівач, там, автозапчастини, які потребуються. Будемо співпрацювати з усіма, хто в змозі і кому відкликається така допомога.